Віталій Козловський та Юла більше не працюють разом, що мене, м'яко кажучи, здивувало. Отже, що дізнався портал Музвар? Скажу чесно, у нас не співпали погляди на стратегічне бачення артиста. Це нормально. Ми дві творчі особистості. У мене своє бачення як спеціаліста, у Віталія своє. Ми не змогли знайти майбутній спільний творчий шлях, але нам вдалося разом і голосно перезапустити проєкт і зробити найяскравішу появу артиста в двадцять п'ятому році, а може й взагалі за всі роки. Я завжди відкрита та готова допомогти, коли це буде потрібно Віталію, адже я хрещена мама його сина, і наші зв'язки назавжди залишаться родинними. Ми ставимось один до одного з великою повагою, і я завжди готова до консультацій та порад. На березі ми домовлялися бути чесними один перед одним. Я не хочу, аби робота нас не зближала, а віддаляла. Але наша співпраця – це не все наше життя, бо у нас є маленький Оскар. Ексклюзивно для Музвар коментує Юла. Я нагадаю, що вони почали співпрацю у дві тисячі двадцять четвертому році, і справді перезавантаження Козловського – це ледве не найяскравіша подія в українському шоу-бізнесі за останні роки. Проте, чи зможе Козловський самостійно приймати рішення або знайти ту людину, яка зможе його ось так моцно тримати на плаву, гучно, поки що без нових гучних суперхітів, я не знаю. Питання залишається відкритим. Але дуже шкода, що так склалося, тому що і справді Юла профі своєї справи, і, на мій погляд, саме зараз, от період повномасштабного, вона змогла реалізувати як мінімум декілька успішних кейсів. І далеко не кожен може похвалитися такими результатами. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях.